145 мільйонів на ремонт бігових доріжок та стадіону планують витратити у Ківерцях. Зауважу, що населення міста близько 14 тисяч людей. Під час війни міська рада оголосила два тендери на проведення капремонту футбольного поля та бігових доріжок. 72,5 мільйони планують витратити на ремонт майданчика і ще стільки ж на бігові доріжки. Переможця тендеру ще не оголосили, торги тривають до 21 червня. Нове футбольне поле на вулиці Шевченка, 17, розказав нам міський голова Ківерець Олександр Ковальчук, буде настільки масштабним, що зможе приймати учасників не лише міських, а й районних, обласних і навіть всеукраїнських змагань та чемпіонатів.
Там виконання робіт до 25-го року. Що ми назбираємо коштів, яких на зараз ще немає, то ми будемо будувати, реконструювати стадіон з укриттями для дітей. Де будуть укриттям користуватися школа третя, велика, яка збоку там побудована. Це все робиться в комплексі. І спортшкола немає укриття. Тому така велика ціна на стадіон. А те, що він буде будувати сьогодні, завтра чи післязавтра, це я точно не впевнений, але ніхто не забороняє зіграти тендер, збирати гроші.
Крім укриття, на стадіоні буде баскетбольний та волейбольний майданчики загальною площею майже 1000 квадратних метрів. Біля футбольного поля, як пояснив Ковальчук, планується зробити бігову доріжку та газонне покриття, встановити освітлення, нанести нову розмітку та поставити нове спортивне обладнання.